Слава Ісусу Христу, шановні брати і сестри, шановні друзі, слухачі та глядачі. В цьому відеоролику я би хотів сказати те, з чим я не згідний з Романом Савочкіним. Буквально сьогодні зранку я слухав його відеоролик в Ютубі, який має назву «Чому Біблія забороняє сповідатися перед пастором?». Але перш чим говорити те, з чим я не згідний, я би хотів сказати наступне. По-перше, я не слухаю регулярно нього, його відеоролики. Я думаю, що вони орієнтовані на іншу аудиторію. Тим не менше, на протязі останніх днів я слухав не один його відеоролик, і я думаю, слухали ви, хто мене чує, да, і багато інших людей. Ми це знаємо. Я вважаю, що служитель церкви повинен тримати Біблію в одній руці, а в іншій руці газету. Цебто він повинен бути серед людей і бути в курсі того, що відбувається. Так, звичайно, не потрібно впадати в крайність, але і не зовсім добре, коли певна інформація до нього приходить дуже пізно. Тому що він повинен реагувати і це робити вчасно. А тепер конкретно по відеоролику. З багатьма речами, які говорить Роман Савочка, я погоджуюсь. Я згідний з тим, що тема сповіді перед пастором спірна в християнстві. Я згідний з тим, що сповідь гріхів католиків православних входить в сім великих таїнств церкви. Це ми можемо знайти в їхній літературі. Ми не можемо не погодитися з тим, що тільки Бог може прощати гріхи. Не священник, а Бог прощає гріхи. Я згідний з тим, що в питанні сповіді не повинно бути насилля, тиску. І, на жаль, такі випадки ми можемо чути, де є певні речі негативні в сповідах, в сповідях, в практиці цій. Але з чим я не згідний? Я не згідний з тим, як він пояснює текст послання Якова, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш, або ж які він робить висновки.
Посилаючись на цей текст. Давайте ми його спочатку прочитаємо. П'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Признавайтесь у провинах один перед одним і моліться один за одного, щоб ви були зцілені. Багато може ревна молитва праведного. Роман Савочка говорить наступне. Я частково, частину зараз хочу озвучити. Яків пише: признавайтесь один одному, сповідайте свої гріхи один одному. Ти мені, я тобі. Ніде в Біблії не написано, що ми повинні сповідати священнику, єпископу чи пастору. Один одному. Бажано, щоб це було взаємно. Якщо ви йдете до когось на сповідь, то бажано, щоб ви йому розказали, а він вам розказав. Тоді він не буде тримати вас на гачку. І можна продовжувати, да? Але я на цьому зупинюсь. Чи справді ніде в Біблії не написано, що ми повинні сповідати священнику, єпископу чи пастору? Чи дійсно Яків говорить те, що один одному цебто взаємно, ти мені, я тобі? Перш чим зробити правильні висновки і дещо сказати, я вважаю, що нам потрібно розглянути в контексті, що означає один одному. Не потрібно ігнорувати контекст, в якому написаний цей текст, шістнадцятий вірш. Коли ми вивчаємо контекст, а як мінімум це з чотирнадцятого розділу по вісімнадцятий, з чотирнадцятого вірша по вісімнадцятий вірш п'ятого розділу послання Якова, то в цьому контексті, в цьому тексті мова йде про те, як отримати зцілення від Бога, оздоровлення. І Боже Слово через Якова, Бог говорить, настанову дає, що чи хворіє хто з вас, нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, помазавши його єлеєм ім'я Господнє. Тому, скажімо так, один одному в цьому контексті, перше всього означає хворий пресвітерам. Хай сповідує свій гріх перед ними або ж перед ним. Роман Савочка говорить, Яків пише, признавайтесь один одному, сповідайте свої гріхи один одному, ти мені, я тобі.
Коли ми спостерігаємо в цьому тексті за діями, які рекомендує Боже Слово, або ж говорить, які повинні зробити пресвітері, коли прийдуть, то ми бачимо, що ці дії направлені суто на хворого. Давайте зараз простежимо за, скажімо так, логікою автора. Чи хворіє хто з вас, нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, цебто хворим, помазавши його єлеєм ім'я Господнє, цебто хворого. І молитва віри зцілить хворого, і підійме його Господь, хворого. І якщо він чинив гріхи, хворий, простяться йому. І далі автор продовжує: признавайтесь у провинах один перед одним і моліться один за одного, щоб ви були зцілені. Багато може ревна молитва праведного. Тобто ми бачимо, що дії направлені на хворого, який має потребу в зціленні. Тому в даному контексті один одному, цебто хворий пресвітерам, пресвітеру сповідується, а не хворий пресвітеру, а пресвітер чи пресвітеря хворому. Ми не бачимо цього, тому що потребу в зціленні має, скажімо так, хворий. І більше того, я хочу сказати наступне. В цім тексті, як і вживає грецьке слово алелон, яке перекладається, да, тут перекладено як один одному, один перед одним. І це слово вживає ще апостол Павло в післанні до Ефесян. Давайте подивимося на там зміст той, який закладений. Це післання до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Цей текст так, також іноді неправильно тлумачать, не дивлячись на контекст. Давайте ми прочитаємо спочатку нього. Підкоряючись один одному у страху Божому. Це як продовження підкоряючись один одному у страху Божому. Я не буду вище читати повністю контекст. Іноді беруть цей текст і філософствують, хто що сюди привносить. Але коли ми уважно читаємо далі, відразу ж, а ми коли досліджуємо Писання, саме так маємо робити. Дивіться, що в наступних віршах або вище написано, який зв'язок. Щоб нам бачити цей зв'язок, а не просто виривати один вірш із контексту. То далі, ось, по суті, що говорить Павло. Коритися мають ті люди з тим, хто має позицію над ними.
Під ким вони знаходяться. Наприклад, він каже, дружини коріться своїм чоловікам, як Господові. Це двадцять другий вірш відразу ж. І написано далі чоловіки дружинам. Так немає. Дружини своїм чоловікам. А ще нижче в шостому розділі, в першому вірші написано, діти, слухайтесь батькам, слухайтесь батьків ваших у Господі, бо це праведно. Не написано батьки дітей, а діти батьків, тому що вони стоять над ними, позицію мають. І ще нижче в п'ятому вірші цього ж розділу написано, раби, підкорайтесь панам по плоті, но не зворотньо, не написано пани рабам. Тому ми бачимо, що автор дає ж відразу відповідь, що значить один одному. Ті, хто е, знаходиться під кимось в позиції. Якщо церкву ми беремо, да, менші за рангом служителя, наприклад, діакона пресвітеру. І можна продовжувати. Да? Менші старшим. В положенні, в званні, позиції. Тобто ми можемо відрізнятися в позиції. Ось ми бачимо ще використання. Але можна цей текст, як і подібно той, взяти і неправильно витлумачити. Але коли ми читаємо далі в контексті, все стає на свої місця. Ми розуміємо, що значить один одному. Це точно не жінка чоловікові, чоловік жінки, да? А жінка чоловікові, діти батькам, раби панам. Це якщо далі читати текст, що ми маємо робити. Тому я би хотів на висновок сказати наступне. Дуже важливо нам сповідувати свої гріхи перед Господом. І про це Біблія говорить, і Роман Савочка в своїм відеоролику він говорить про це, посилається на цей текст, це соборне післання апостола Івана, перший лист, перший розділ, дев'ятий вірш. Коли сповідуємо гріхи наші, є вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Сповідування гріхів перед Богом. Щоб отримати батьківське прощення, щоб мати стосунки близькі з Господом, безперервне спілкування з Ним, щоб нам далі просовуватися на шляху освячення, нам потрібно сповідуватися, і ми маємо кожного дня в цьому потребу. І це дуже важливо, це просто необхідно. Але коли я чи хтось з нас згрішив перед людиною, завинив правильно перед нею також, не тільки перед Богом, але ще й перед нею визнати, покаятися.
Ми вже сказали, що в післанні, до, до післанні Якова в п'ятому розділі, в шістнадцятому вірші, і в контексті мова йде про сповідь в першу чергу перед служителем, пресвітером, пресвітерами, наприклад, пастором. І це, це норма, коли ми маємо потребу в зціленні. Контекст про це говорить. Я зараз не говорю, що по будь-якому поводу, в будь-якій ситуації, да, коли ми маємо потребу в сповіді, нам треба йти до пастора. Я так не говорю, і Біблія так не говорить. Немає такого в Євангелії вчення. Я більш чим переконаний, що сповідування гріхів перед людьми – це питання, тобто, зрілості. Сповідування гріхів перед людьми – це питання зрілості. Нормально, коли людина сама з Богом наодинці вирішує ці питання. Сповідується, Бог їх прощає, і вона не має сумніву в тому, що Бог її простив. І це так має бути. Наодинці з Господом, без сторонніх людей, без пастора, без інших людей. Це говорить вже про зрілість, звичайно. Але ми повинні вести людей до зрілості, направляти і саме зростати. В цьому точно є Божа воля. Апостоли так робили. Але є моменти, коли варто звернутися до служителя, перед ним сповідати гріх. Гріхи. Коли саме? Якщо тоді, коли людина, ти, наприклад, я, ми не можемо справитись з гріхом самі. Маємо яку-то залежність, а іноді таке може бути. Людина не може повірити в Боже прощення. В таких випадках варто звернутися до служителя або до людини, яка може посприяти, допомогти в цих питаннях розібратись. Людина, яка є зріла, яка може дати хорошу настанову і тримає язик за зубами. Коли розслаблений не міг раду дати собі, його взяли певні люди і через стелю пробралися, да, опустили його, приставили перед Христом. І він допоміг йому. Писання каже, носіть тягарі один одного. Я також переконаний в тому, що в питанні сповіді не повинно бути тиску, насилля. Ми не повинні заставляти людей сповідуватися перед людьми. Це неправильно. Це має бути на добровільній основі. Тому хай Господь допоможе кожному з нас Правильно розуміти речі, сповідувати гріхи, не тільки розуміти правильно, а й мати правильну практику. Пам'ятати, що нам крайне необхідно, необхідне сповідування перед Господом. Але є моменти, коли, наприклад, якщо ви не можете, людина не може впоратися з гріхом, перемогти гріх, дуже добре звернутися до когось іншого, до служителя, який допоможе в цьому. Дасть хорошу пораду, помолиться, можливо, попоститься разом. І це іноді вкрай необхідно. Я абсолютно поділяю те, що в певних питаннях слід рекомендувати, можна рекомендувати сповідь. Це дуже добре. Но не тиснути, не заставляти, не насилувати. І хай Бог допоможе також нам, коли хтось приходить до нас сповідуватись, вести правильно себе. Да? Не впадати в якісь крайності. Шановні, всім вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобання. Буду дуже вдячний за поширення. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду дуже вдячний. Ваша справа, вона дуже важлива є для мене. Хай Господь допоможе нам ще більше розуміти істину Божого Слова і не впадати в крайності, в які іноді часто люди впадають. Хай всіх Бог збереже, будьте благословені.